Згадайте щось за середню церкву. От маєте фотографію перед очима.
За середню.
Угу.
Ну, за німців, то ми тільки до середньої церкви ходили.
Були закриті ті всі інші? Чи в чому закриті, так?
Тільки до середньої ходили.
Те, як вона зараз виглядає і в порівнянні з тим, як було до війни, е, є різниця?
Трошки змінено.
Трошки змінена. А в плані світла було світліше чи темніше? Чи так, як зараз?
Ні, ні, трошки було темніше.
Темніше ще було. Хм, цікаво. А образ, який там чудотворний міститься, він був у наставній церкві до того?
Так, так, так.
Містився, так? А тут був якийсь свій, чи не було ніякого?
Я щось не пам'ятаю, не можу ні.
Не пригадуєте того? Ні. А за е, радянську історію е, того храму, бо він був відкритий за Союзу. Щось ви, може, пригадуєте, як люди ставилися? Бо деякі, наприклад, казали, що православно не хотіли йти. Ну.
Не хотіли, але хто хотів помолитися, то йшов. Але ми, наприклад, школярі, Боже борони, бо школи виганяли за то. Батьки мали неприємності великі, о, сусід, що вікна наші, то чуть хлопця, відмінний хлопець вчився. В якому він вже класі був? Чи в шостому, чи що?
Угу.
Щось зі школи не вигнали. То вони так пережили. А він просто, він дуже, він такий Паюк Віктор. Він і перекладач, він і, ну, дуже така грамотна людина.
Угу.
Багато мов знає і все. Він в Америці зараз.
Угу.
Ну, він цікавий був. Ото був якраз святили Пасху. Він був ровером, вони їздили до знайомих.
Угу.
І вже йшли додому. А ті знайомі зараз за плечима церкви мешкали.
Угу.
І він дає їм ровер і каже, я йду до церкви, я подивлюся, як то святять, як то все це. Вони йому кажуть, а там вчителі крутилися. І його побачили. Боже, що вони мали ті люди, як вони їм нерви вимотали, Боже.